Коли у дворі вперше пролунала сирена, ми подумали, що це хтось вмикнув сигналізацію на машині. Було 24 лютого. Ранок, холодно, ще темно. Я виходив на роботу, як завжди, з термокухлем у руці, з новинами в наушниках. І раптом звук. Дикий, пронизливий, не схожий на нічого зі звичного. Я зупинився, як укопаний, і побачив сусідку з другого поверху. Вона стояла боса на сходах в одній кофті, тримала кота і тремтіла. "Почалося", сказала вона. Я не зрозумів, а вона повторила: "Війна". Того дня я вперше за 10 років обійняв маму. Сказав, що люблю її. Сиділи в коридорі між старою шафою і рюкзаками. У місті лунали вибухи, а ми мовчали. Вперше по-справжньому мовчали. Не тому, що нічого сказати, а тому, що кожне слово здавалося зайвим.